Тим часом президент Зеленський вважає, що окупанти замінували дамбу та агрегати Каховської гідроелектростанції. Цитата. «У нас є інформація, що російські терористи замінували дамбу та агрегати Каховської ГЕС. Це один із великих енергооб'єктів. Дамба цієї ГЕС містить обсяги близько вісімнадцять мільйонів кубометрів води. Якщо російські терористи підірвуть цю дамбу, то в зоні затоплення опиниться близько вісімдесяти населених пунктів, включаючи Херсон», сказав президент України. І, до речі, наше керівництво звернулося до міжнародної спільноти і е, закликали ну, заподіяти якісь превентивні е, міри для того, щоб окупанти цього не зробили. Тому що дійсно з усіх боків ми розуміємо Україні, як би там, наприклад, ну навіть не з військової логіки, не з економічної логіки, не з навіть просто логіки помститися, невигідно Україні підривати Каховську ГЕС. Абсолютно. Це по-перше. По-друге, навіть зброї для того, щоб її знищити, у нас немає на відстані. Це треба конкретно до неї підійти, замінувати по всій площині і потім дистанційно підривати. Ось тільки в такий спосіб можна завдати удару. Або якимось важким снарядом малої ядерної якоїсь малої потужності на відстані, щоб ракетою. Просто ракетою, навіть там калібрами тими ж, якщо б ми, ми забрали у росіян якісь хаймерсами, скільки там негатив по цій дамбі, це треба, я не знаю, скільки снарядів хаймерсів одночасно випустити, щоб вона хоча б почала руйнуватися. А ось замінувати її у росіян було достатньо часу, і, звісно, вони готуються відступати. І я казав, що мене насторожує цей, знаєш, ось такі, от на Харківщині, на Донеччині, Київська, Сумська область, ніде вони не відступали е, ось так заздалегідь. Типу ще за кілька десятків кілометрів наші війська, а вони вже відступають. Ну такого ніде не було.
Ну так, ну це ну, взагалі настільки хвора нація, що як там військові деякі експерти чи коментатори говорять, що ось вони там, наприклад, можуть взяти частину військ, перекинути їх в інший регіон і потім знову піти на Київ. Ну це, зокрема, Олексій Арестович згадав, але тим не менше. Замість того, щоб, ну, принаймні тікати та зализувати рани, ці дебіли знову пруть лобами об стіну. Тому, ну, це така нація, нація е, кінчених дегенератів і, в принципі, такі ж самі нам зараз тут пишуть в коментарі і, ну, як країна, відсутність логіки, відсутність совісті, відсутність людяності.
І це стадо пишається цим. Воно не те, що там сидить такий, ну от як, якісь ми, от щось ми неправильно робимо, посижу я помовчу. Ні, вони пишаються цим. Вони, пам'ятаєш ж, коли там їде стара чмоня в транспорті, чує, що сина вбили, кричить: «Україна, чтоб тебя, будь ти проклята! Путін, не будь ти проклят, який послав туди помирати невідомо за що. Воєнком, не будь ти проклят, який приніс повістку, не знаю, там, ті, хто не послали його в учебку, а кинули зразу на в горнило бойових дій, не будьте прокляті, Україна». Ну, тобто хвора нація моральних виродків. І це підтверджується в наших коментарях через кожні п'ять хвилин фактично.
Тим часом про наслідки того, що може статися, якщо росіяни таки підірвуть Каховську ГЕС. Росіяни її замінували і вони планують історичну катастрофу. На цій, на цій інфографіці ви бачите, які райони постраждають і які наслідки паводку е, будуть після підриву можливого дамбу е, окупантами російськими. Ми розуміємо, що росіянам це з усіх боків дуже вигідно. По-перше, вони зупиняють контрнаступальні дії Збройних сил України і спокійно собі відходять. По-друге, вони звинувачують Україну в терорі місцевого населення. І по-третє, власне, вони е, знищують ще один енергетичний об'єкт України. Ну а з приводу води в Криму, ну, наскільки я все-таки аналізував і наскільки мені вистачає моїх знань, я можу помилятися, одразу перепрошую, можливо, хтось є серед наших глядачів професіонали. Мені здається, при підриві дамби все одно вода безконтрольно буде потрапляти у Кримське водосховище, і тому це четверта вигода для росіян. Ну і тому, звісно, вони ще й вивозять всіх, а для них, для заспокоєння власної душі, ну ми ж всіх, типу, проросійських вивезли, хто бажав, виїхав, а на інших байдуже. Ну а мобіки, ну що, судьба в них така.